Ймовірно, що цьогорічного параду на дев'яте мая у Москві не буде. Принаймні у деяких російських містах його не планують проводити з міркувань безпеки. Однак найголовніше питання, чи відбудеться цей парад у Москві, адже цього року у ньому можуть взяти участь і Зе Се У, аби зіпсувати пуйлу його головне свято. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, з яким ми сьогодні говоримо про ймовірний провал параду на дев'яте мая у Москві. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою, поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. І переходимо до розмови. Тарасе, підготовка до нинішнього дев'ятого мая проходить на Московії особливо нервово. Адже цього року на Червону площу під час його проведення можуть прилетіти українські безпілотники. А чи матиме це якесь військове значення, чи це є суто піар Зе Се У?
Ну, я думаю, що значення буде швидше всього морально, психологічно, інформаційне і не більше. Тому що е, я, чесно кажучи, радий, що українські збройні сили і е, українські сили спеціальних операцій вже псують настрій <clears throat> російським е, імперіалістам напередодні е, параду на Красній площі в Москві. І я абсолютно щасливий від того, що в прикордонних областях, включаючи і окупований Крим, вже відмінили святкування дев'ятого мая. От, воєнного значення це мати не буде, ну, тому що важко припустити, що, наприклад, українські дрони, навіть якщо б їм вдалося долетіти успішно до Красної площі, атакували би ну, сам парад під час його проведення. Ну, все-таки не в стилі і не в традиції української армії і українців ну, кидати бомби там чи атакувати дронами там, де є все-таки зібрання беззбройних людей, оскільки ж на Красній площі, крім там самого воєнного параду, буде багато цивільних осіб. Хоча я би не виключав, наприклад, я так думаю, що українське військове керівництво розглядає такі варіанти. Ну, знаєте, на Красній площі, мабуть, це щоб подратувати російське керівництво і змусити його, ну, вжити надміру додаткових заходів, щоб під час параду чогось не сталося. Але ж, ну давайте дивитися реально. Адже напередодні параду і перед парадом ця військова техніка, вона ж десь накопичується. Вона десь під Москвою, вона готується до параду і не в день параду, а напередодні. А от туди спокійно може прилетіти. Туди навіть <laughs> я б не виключав, що українські збройні сили можуть це зробити. Або ж українські волонтери, ми всі знаємо цю ініціативу одного з співвласників Монобанку, який пообіцяв премію в двадцять мільйонів гривень тому, хто долетить безпілотником до Красної площі. Так не обов'язково ж до Красної площі літати, можна ж долетіти в певні військові частини біля Москви, чи в певні скупчення військової техніки, яка буде брати, яка планує брати участь у цьому параді. Оце вже цікавіше, з моєї точки зору. Е, висновок мій є такий. Е, дуже добре, що українці є е, достатньо зухвалі, щоб створювати проблеми росіянам не тільки на полі бою, а й в глибокому тилу. І я розглядаю цю, е, цю всю ситуацію, власне, як створення е, таких додаткових морально-психологічних проблем для вищого військового керівництва Російської Федерації, бо всім нам є відомо, наскільки боягузливий є Путін, мабуть, і його оточення, наскільки вони дбають за власне життя, за власну безпеку. І, звичайно, це їм не добавить оптимізму під час проведення параду. Я, до речі, чув таку версію, <laughs> яку б я зовсім і не відкидав, що сам парад може бути проведений не дев'ятого травня, а раніше, а відзнятий на е, плівку і показаний дев'ятого травня, так ніби він дев'ятого і відбувся. Я б цього не виключав. Просто все залежить від того, наскільки українські збройні сили здатні досягати безпілотниками російської столиці. Думаю, що на сьогодні така здатність існує. І те, що е, біля Москви вже деякі безпілотники приземлялися, ну поки що без ураження російських військових об'єктів, вселяє мені в мене певний оптимізм, що цього разу українці, ну, можуть попробувати якимось чином попсувати росіянам настрій напередодні або і навіть і в день проведення параду. Але ще раз підкреслюю, мова швидше за всього не йде про е, пряме ураження бойовими безпілотниками безпосередньо на Красній площі. Мова може йти, знаєте, за аналогією, пам'ятаєте, як в кінці е, існування Радянського Союзу на Красній площі приземлився німецький пілот Руст.
Руст.
Ось про таке йдеться. Тобто сам факт, коли якийсь безпілотник навіть без бойового заряду е, приземлиться чи впаде на Красній площі, поблизу Красної площі, це буде мати величезне деморалізуюче значення на російське суспільство. От в цьому я впевнений.
Е, Тарас, а якщо о, так трошки е, пофантазувати і уявити, що такий безпілотник таки долетить не просто на Червону площу, а або до трибуни Мавзолея, або сяде на голову Пуйлу безпосередньо. Як це на нього вплине?
<laughs> Ну, хіба можна про це пофантазувати, оскільки я думаю, що безпосередньо під час проведення параду над Москвою будуть приведена вся, вся протиповітряна оборона в, таку, в такий рівень підвищеної готовності, що навряд чи це е, ну, буде, буде такий наслідок. Тому що якщо безпілотник долетить і впаде на голову Пуйлу, ну то мавзолея не буде і Пуйла не буде. Це вже ж очевидно. Хоча я думаю, що Пуйло точно поставить на мавзолеї двійника. В даному випадку він не раз уже це робив, і тут я впевнений, що ніякого живого Пуйла швидше за все не буде. І, власне, на це розрахунок, на це розрахунок. Розрахунок, на мою думку, робиться на деморалізацію російського суспільства, російської еліти, е- на, на дезорганізацію самої, самої оцієї е- російської імперської величі. Ну, бо якщо український безпілотник долетить до Москви і щось там уразить, ну, то про яку другу армію міра чи про яку е- військову перевагу Росії може йти мова. Тому я думаю, що українці зроблять спробу, і ця спроба буде точно не поодинока. І це, це якийсь позитивний для України наслідок мати буде. Який конкретно, сказати важко. Але вже, вже навіть сам факт, що в прикордонних областях відмінені паради, в Криму відмінені паради, що в Москві будуть посилені заходи безпеки, і там швидше всього буде творитися, ну, Бог знає що. І е, ті припущення, що парад може бути перенесений, тобто проведений раніше, щоб обманути Україну, українські збройні сили, вже, вже це є е, частковим українським успіхом. А якщо ще наші безпілотники десь приземляться, долетять до Москви і десь приземляться, а може десь і уразять якийсь військовий об'єкт, ну тоді це буде, це буде великий, велика морально-політична і морально-інформаційна перемога України.
Ну, мабуть, уражати Кремль не доведеться з тої банальної причини, що Кремль, він є у списку ЮНЕСКО все-таки.
Ну, тим більше, тим більше.
Е, так. Але е, свого часу е, один український політик, президент, майбутній президент на той момент, е, після того, коли в нього влучило яйце, втратив свідомість.
Ну, пу...
І...
Путіна це не стосується, я думаю, я ще раз кажу, я більш ніж впевнений, що з міркувань безпеки і через переляканість самого російського диктатора на трибуні Мавзолею фізично його не буде. Буде якийсь його двійник.
Але знову ж таки, якщо переносити на іншу дату, ну, найближча інша дата це є восьме травня. Ну, проводити московитам парад восьмого травня, ну, теж не дуже добре.
Ну, та все, все для росіян не є добре, розумієте? Ви, ви пригадайте, як вони проводили парад минулого року, коли Україна ледве відбилася під Києвом, і коли ми навіть і не замислювалися в самих своїх таких найсміливіших мріях, щоб попсувати їм парад дев'ятого травня. А вже в цьому дві тисячі двадцять третьому році українці обнагліли в доброму розумінні цього слова до такої степені, що ми, що ми переносимо війну на їхню територію. Я взагалі розглядаю оцю цю операцію чи цю ідею взяти участь українськими дронами в параді на Красній площі як перенесення війни на територію агресора. І це, власне, те, до чого українська армія і українська політична верхівка дозріли на другий рік війни. Бо поки війна не буде перенесена на територію ворога, ми, нам перемоги не бачите. А перенесення війни має різні форми. Це не тільки е, там, що українські танки перетнуть, наприклад, російсько-український кордон в районі Таганрога і дійдуть до е, Ростова. Чи, наприклад, вийдуть на кордон з Харківської, Харківської області і Білгородської і візьмуть Валуйки, великий воєнний вузол, через який відбувається постачання російської армії на Сході. А перенесення війни на територію ворога – це і от такі атаки безпілотників. Тобто я схиляюсь до того, що Україна має декілька варіантів, яким чином це здійснити. І я ще раз кажу, я зовсім не виключаю, що українці, заявивши про те, що ми хочемо просто долетіти і взяти участь в параді, що є відвертою насмішкою, і що є відвертим приниженням Російської Федерації, що розглядається і варіант ураження військових цілей безпосередньо в Москві або в її околицях.
Тарас, от не про ураження військових цілей, але справа в тому, що вже досить давно на Москві от є постійні повідомлення, що там щось вибухнуло, там щось вибухнуло, там згоріло. І, от, чесно кажучи, я не можу о, зрозуміти причини цього, тому що воно горить досить масово, причому в тих районах, де українці, ну, явно би не могли дістати, наприклад, навіть на Далекому Сході. Ну, я вже навіть прикинув, що а може справа в тому, що просто раніше наші журналісти просто на ці події не звертали уваги.
Тому що пожежі – це річ, яка відбувається завжди у всіх країнах, так чи інакше. І в Штатах щось горить, і в Австралії горить, і... тобто Росія не є якимось винятком. Чи цього є дійсно забагато, щоб скидувати це на природні причини і нашу посилену увагу?
Частина причин може і природня, але частина, мені здається, має таке рукотворне походження. І в даному випадку я хочу сказати, що це може бути справа рук, бо перше, що спадає на думку, ну, що це робота українських диверсійних груп. Ну, припущення таке може бути, нічого поганого я в цьому не бачу. Навпаки, якщо українські диверсійні групи здатні робити такі акти в російській столиці чи в інших крупних містах, це тільки добре говорить про українські сили спеціальних операцій. Але також ми знаємо, що існує і воює в складі Збройних сил Російський легіон Свободи, до якого має відношення колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов.
Так.
І я цілком допускаю, він неодноразово заявляв, що в Росії є достатньо людей, які не просто опозиційно налаштовані до Путіна і його режиму, а які готові зброєю в руках допомагати українцям виграти у цій війні. Тобто це може бути справа і російських партизан чи диверсійних груп, які створені е, російськими добровольцями, які перейшли на сторону України.
Пане Тарасе, якщо повернутися до того е, параду, а чи мають московити шанс от зараз якимось чином змінити сам формат його проведення? Ну, наприклад, скоротити, чи е, дійсно ті двійники Путіна, і як це буде сприйнято на самій Росії, це, це зміна формату?
Ну, ви знаєте, я думаю, що їм буде дуже важко відмінити або скоротити парад. Зовсім я б цього не виключав. Мені здається, що з точки зору репутації, з точки зору їхньої імперської пих- пихатості, їхньої імперської величі, їм буде дуже важко відмовитись від параду на Красній площі. Бо це буде свідченням для глибинного, глибинного російського народу, що цар не настоящий. Тому навряд чи Путін піде на такий крок, як відміна параду чи, скажімо, скорочення формату. Хоча е, як, якась, якась видозміна цього параду дуже навіть може мати місце. Тут просто е, неможливо оцінити степінь е, шкоди, яку українці можуть нанести проведенню цього параду. Зрештою, це ми не можемо цього оцінити, бо ми не є серед тих, хто подібні операції планує. Але сам факт, що українці розганяють це в відкритому просторі, воно вказує на те, що основна задача – це деморалізувати е, і зденервувати російське керівництво, ніж, наприклад, е, якось масово атакувати е, Москву з повітря. От. Я думаю, що важливий буде навіть одиничний або декілька е, успішних дольотів е, безпілотників до Москви.
Тобто це не обов'язково, щоб вони долетіли саме до Червоної площі під час параду.
Безумовно, безумовно. Е, просто фокус робиться на е, Красній площі, а ефективне ураження може відбутися в Москві, і, е, і це може мати такий ефект, який перевищить імовірне приземлення дрона на Красній площі. Бо я думаю, що вони закриють. Вони і Москву попробують закрити з повітря, і Красну площу особливо. Ну, це, це очевидний факт. Тому українці, заявивши одну ціль, не обов'язково примітивно і прямолінійно будуть саме цю ціль атакувати. Ну, в даному випадку Красну площу. Чому? Ми можемо вибрати якісь інші об'єкти, там Міністерство оборони, або якусь військову частину, або, наприклад, скоплення військової техніки біля Москви. От вони там, як правило, завжди ці БТРи, танки, ці ракети, вони ж якось вишиковуються біля Москви напередодні параду. Так от їх можна і уразити, наприклад, напередодні параду. І це також буде мати величезне психологічне і інформаційне значення з точки зору української боротьби проти російського агресора.
Угу, зрозуміло. Тарас, я би ще би зараз